До кінця опирався червоній лавині.
Прокурор Вінников вкрав у українського бізнесу.
Від безсилої люті скаженів лютого.
Ми їдемо до прокурора.
Я повстанець двадцятого лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркуту та поліцаїв.
Це наша попереджувальна акція.
Так добре напалм
Через вимоги громадського руху «Маніфест сорок два» поновити мораторій на обшуки та арешти рахунків бізнесу.
Коли передавали вічдоки в НАБУ, з'ясувалося, що грошей немає, тобто їх вкрали прокурори. Що бізнесменів садять, навіть за, без доказів, садять, місяцями тримають, людей випадають зуби.
пекло зійшов.
А правоохоронний орган – це бандитське угрупування.
Цього прокурора, який вкрав гроші, бо в нього батько працює в Генеральній прокуратурі, куди ми сьогодні теж заїдемо, наша армія. Вони своє життя клали не за те і взяти на себе відповідальність, пані судді, всі, хто зараз виглядають зі своїх вікон.
Ми знаємо, що перших, кого забронювало від фронту влада, це правоохоронні силові тилові структури. Зараз ми переносимо шини з фаміліями прокурорів і суддів, які творять свавілля і безпреділ в Україні.
Незаконні рішення проти українського народу, проти українського бізнесу, проти Збройних сил України.
З собою, що невже
В цій будівлі сидить Вінніков, який працює в офісі генерального прокурора, який кришує свого сина, який вкрав гроші, вкрав гроші у українського бізнесу. Основна вимога – поновити мораторій на обшуки та арешти рахунків бізнесу, якщо справа не стосується національної безпеки.
Лютого на Майдані. Проти снайперів, Беркуту
Фактично підозрюваний сьогодні після засідання вільний.
Е, місяці, роки залежать не від прокурора.
Они пиздят.
Что?
Они пиздят.
За свободу тече моя кров.